Водоканал – це не просто труби, це вода, яка тече з вашого крану, та відповідальність за безпеку цілої громади. Я, Валерій Пархоменко, сьогодні вам розповім, чому Полтава Водоканал необхідно, щоб належала місту, а не області. Полтава – це основний споживач води нашого водоканалу. Більше половини всіх мереж, які обслуговує підприємство, проходять саме через територію нашого міста. Це понад 600 кілометрів труб, каналізацій та вузлів. Місто постійно підставляє плече в кризових ситуаціях і реагує на аварії, забезпечує людей питною водою, але фактично нічого не вирішує. Усі повноваження залишаються на рівні області. Це несправедливо і це потрібно змінювати. Бо якщо відповідальність на Полтаві, а рішення на області, ця схема не працює. У 2025 році водоканал заявив про дефіцит у понад 120 мільйонів гривень, які недостатньо для того, щоб забезпечити роботу підприємства. Область не змогла з цим впоратися, а місто має ресурси, має міжнародних партнерів, а саме головне, місто готове фінансувати розвиток інфраструктури даного підприємства. Полтава має мати важелі впливу на те, за що несе відповідальність. Це логічно і це чесно. І це в інтересах містян. Лише тоді, коли місто матиме контроль, ми зможемо гарантувати стабільне водопостачання і розвиток критичної інфраструктури для всіх полтавців.